Доброго ранку, малята! У нас продовжуються зимові свята. Давайте будемо малювати. А що саме, відгадайте загадку. Слухайте уважно. Всі люди цю прикрасу мають. Взимку двері і вікна прикрашають. Як ви гадаєте, ця прикраса округла, зелена, має бантик. Що це може бути? Це святковий вінок. Ось він який. Діти, давайте роздивимося вінок, який ми будемо малювати. Він округлої форми, складається із зелених гілочок ялинки. Також на ньому є круглі червоні ягідки та зверху червоний бант. Для роботи нам потрібні зразок, аркуш паперу білого кольору, на якому заздалегідь батьки олівцем намалюють вам два кола, велике і маленьке, і вийде колесо. Також нам потрібні фарби гуаш червоного, зеленого кольору, соломинка, яку розріжуть батьки так, як вона розрізана у мене з краю, ватяні палички, склянка із водою, волога серветка та пензлик для малювання. Діти, а перед роботою зробимо пальчикову гру. Віночок святковий, гарненький висить. На дверях, на вікнах він всіх звеселить. Прикраса зелена, гарна така. Бантик червоний має вона. Настрій святковий всім підіймає, дорослих і діток він звеселяє. Починаємо малювати святковий віночок з колючок ялинки. Допоможе нам у цьому соломинка. Занурюємо її у воду, потім у зелену фарбу ретельно і будемо робити відбитки між двома колами. Ось так, як це роблю я.
Дивіться, як гарно у нас виходить. І таким чином по колу ми замалюємо повністю віночок. Діти, тепер беремо ватяну паличку, занурюємо трішечки у воду і у червону фарбу будемо малювати ягідки. Ось так, роблячи відбитки округлої форми. По колу святкового віночка. А ви за бажанням можете прикрасити чим завгодно. Взяти, наприклад, інші кольори, які вам подобаються. Тепер беремо пензлик для малювання, занурюємо у воду, беремо червону фарбу та малюємо червоний бант зверху нашого віночка. Малюємо спочатку коло. Від кола малюємо два овали. Один та другий. Ось так. І дві стрічки. Ось який гарний бант у нас з вами вийшов. Миємо пензлик від червоної фарби та повертаємо його на місце. Діти, ось я вам і показала, як намалювати незвичайним цікавим способом святковий віночок. І я чекаю ваших віночків і кажу вам, діти, до побачення!